чотирнадцятого жовтня ми вперше офіційно святкуємо День захисника України. З початку агресії на Сході військові стали символом боротьби, надії та волі до перемоги. Як же змінилася українська армія? Ми спробували розібратись. Сила нескорених – гасло незалежного свята незалежних українців. Минулого року президент Порошенко вирішив повністю відкинути радянську спадщину і повернутися до коріння. Таким чином, свято козацтва офіційно стало Днем захисника України. Напередодні президент гордо заявив, що наша армія найкраща.
Це був виклик для мене зробити так, щоб наші збройні сили захищали незалежність країни. Тепер у нас одна з найсильніших армій на континенті, яка зупинила російську агресію. Зараз ми маємо одну з найпрозоріших і некорумпованих армій світу.
Проте настрій Верховного головнокомандувача занадто оптимістичний, кажуть експерти, адже проблем у армії досі вдосталь, в першу чергу кадрові питання.
За последние полтора года есть незначительные изменения в лучшую сторону. В плане того, что мы э, опять вернули численность армии, увеличили до двухсот пятидесяти тысяч, мы повысили боеспособность наших частей э, за счет опыта ведения боевых действий, конечно, ценой довольно больших потерь. Ниже среднего, конечно, уровень, только за счет численности и за счет боевого опыта, приобретенного за полтора года.
Проте ентузіазм та бажання якнайшвидше витурити ворога з України таки роблять свою справу, і армія потроху розвивається. Проте на голому ентузіазмі війни не виграєш. Озброєння – ще одна проблема. Для виробництва нового і масштабних закупівель за кордоном банально бракує коштів. Тому за рік армія отримала лише півтори тисячі модернізованого озброєння та військової техніки.
Поэтому вот в этих условиях мы, скажем так, имеем пока ограниченные возможности по, скажем так, обеспечению вооруженных сил вооружениями. То есть мы делаем то, что есть. Мы даже делаем больше того, что могли бы делать.
Та окрім проблем із технікою, досі залишаються не менш важливі із забезпеченням особового складу, а саме харчуванням та одягом. І якщо з їжею у Міноборони проблеми більш-менш вирішили, то з формою та високоточними приладами не все так райдужно, переконують волонтери.
За год украинская Минобороны смогло родить аж каски, бронежилеты, форму и берцы. В принципе, это неплохо. Форма плохого качества, берцы более-менее, бронежилеты, каски нормальные. Но государство как не делало, так и не делает тепловизоров, приборов ночного видения. Только из гуманитарок других стран это приходит. Почему-то купить за полтора года настолько жизненно необходимые просто приборы мы не можем.
Та попри всі проблеми, найголовнішими залишаються бійці. Військові з гордістю долають всі перешкоди і випробовування, залишаючись головною рушійною силою у протистоянні з бойовиками. Багато хто з них говорить про те, що берці та тепловізори – це добре, але головне, аби в них вірили і чекали.
Бажаємо триматися.
Боротися. Здоров'я, терпіння.
Миру, злагоди та щастя.
Аня Магда, Олексій Горбенко, телеканал «Бізнес».